Порятунок мирних жителів, документування обстрілів, евакуація, гуманітарна допомога. Так наразі виглядають будні поліцейських. Разом з тим правоохоронці відновлюють порядок на деокупованих територіях, затримують злочинців, виявляють колаборантів та ретельно фіксують кожен злочин ер еф. Тож як проходить служба поліцейських Донеччини, розкажемо далі. У Бахмутській громаді працюють вісім евакуаційних груп поліції. У першу чергу рятують родини з дітьми. Неповнолітніх вивозять тільки з батьками та з їхнього дозволу. Евакуація відбувається щодня під контролем начальника поліції Донеччини. Кожен врятований перебуває під опікою, доки не дістанеться прихистку та не налагодить життя на новому місці.
На Донеччині триває планова евакуація мешканців з районів бойових дій. Наразі поліцейські відпрацьовують Бахмутську громаду, де ситуація найгостріша. Заходи відбуваються відповідно до рішення Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Донецької обласної військової адміністрації. Завдання поліції – порятунок всіх дітей.
Наразі працюють вісім евакуаційних груп, які забезпечені відповідним бронетранспортом, які мають інформацію щодо локацій, де можуть перебувати батьки з дітьми. Також додатково створена група супроводження парамедиків та спецпризначенців КОРДу. В даних заходах задійснена не лише поліція, працюємо спільно і комуніковано з військовою адміністрацією. Залучені також додаткові чотири екіпажі Державної служби надзвичайних ситуацій.
Щоб евакуювати сім'ю, поліцейським зазвичай доводиться спочатку її розшукати, бо люди залишають зруйновані домівки та мігрують по укриттях. Щодня кожна група отримує перелік можливих локацій та обстежує їх, ризикуючи власним життям. Нерідко пошуки займають увесь день. В один з таких рейсів група «Білий Янгол» потрапила під обстріл.
Все було добре, виїхали, е, пересувалися в місто Часів Яр. Е, Потім е, був вибух один, і через декілька секунд е, був дуже потужний вибух е, з- з- праворуч від автомобіля. В авто були іскри. Ну, ми е, газу, поїхали далі. Всі цілі, неушкоджені, лише авто.
Евакуація дітей відбувається виключно в рамках закону, разом із батьками або одним із них.
Поліція докладає великих зусиль, щоб переконати дорослих в необхідності убезпечити малечу, і має результати. Багато сімей погоджуються виїхати. Тільки за останні два тижні поліцейські вивезли понад сімдесят сімей з Бахмута, Сіверська, Часів Яру та Званівки. Деякі родини виїжджають з волонтерами, але частина дітей залишається на територіях, куди поліція дістатися не в змозі. Правоохоронці надають інформацію про них Зе Се У і військові при можливості забирають ці родини з небезпеки. Процес евакуації організовано так, щоб людина отримувала підтримку на всіх його етапах.
Дана інформація також донесена до пунктів незламності, які працюють в місті Бахмуті. Потім нашими евакуаційними групами доставляється до міста Костянтинівка, де створений оперативний штаб з залученням соціальних служб, психологів та медиків, де особи, які доставляються, особливо діти, підлягають огляду.
У подальшому військова адміністрація вирішує питання щодо переміщення громадян до більш безпечних регіонів. Евакуйованих переправляють до інших громад України, де для них підготовлено житло або за проханням до їхніх родичів.
У Дружківці поліцейські викрили торговця боєприпасами. сорокашестирічного чоловіка, який намагався продати гранати, затримали під час реалізації вибухонебезпечних предметів. Заходи проходили за силової підтримки спецпідрозділу «Корд».
Бойові дії змінили специфіку роботи поліції фронтового регіону, проте основні завдання залишаються незмінними. Щодня поліцейські заступають на службу, аби зберегти спокій мешканців та протидіяти злочинності, зокрема у сфері незаконного обігу зброї та боєприпасів.
В ході роботи з населенням співробітниками кримінальної поліції Дружківки була отримана інформація стосовно е, одного із мешканців міста про те, що він займається збутом боєприпасів.
Аби попередити виток боєприпасів, оперативники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Донецькій області, Дружківського відділу поліції та працівники Головного управління Ес Бе У негайно провели оперативні заходи та контрольні закупки.
Після чергової угоди зловмисника було затримано за допомогою е, спецпризначенців КОРДу. У нього е, були вилучені кошти, отримані від продажу двох бойових гранат маркуванням Еф один та ер ге де.
Крім того, під час обшуку у помешканні торговця оперативники вилучили ще сто патронів та пакетики з психотропною речовиною. На теперішній час чоловік заарештований.
Наразі проводяться е, досудові розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття двісті шістдесят третя «Незаконне поводження та зберігання зброї або боєприпасів» та стаття триста дев'ята «Незаконне зберігання наркотичних речовин».
Шановні громадяни, якщо вам відомі особи, які викликають підозру або можуть бути причетними до незаконного зберігання зброї та боєприпасів, не зволікайте. Відразу повідомте на спецлінію сто два.
Поліція закликає жителів Красногорівки евакуюватися. Російські війська знищують населений пункт кожного дня, закидаючи його снарядами різного калібру. Під вогнем в місті все ще залишаються люди. Поліцейські привозять місцевим гуманітарну допомогу, евакуюють хворих і поранених та закликають людей виїхати до більш безпечних територій.
Ворог намагається просунутися на Мар'їнському напрямку та щодня обстрілює Красногорівку і навколишні села. Вирва діаметром двадцять метрів та глибиною сім метрів – ось і все, що залишилося від будинку літньої пари після російського авіаудару. Жінку поранило, а чоловіку пощастило. Подружжя жило біля Красногорівки в селі Максимільянівка.
Жінка була тут, придавила, виривав. А я якраз на асфальті був, мене накрило то грязюкою. То не чуть було ніде нічого. То обично свистить, а то взагалі безшумно йшло.
Після чергового прильоту у Красногорівці загорівся будинок з першого до п'ятого поверху. На щастя, останній його мешканець евакуювався декілька днів тому. Але поруч в інших будинках живуть сім'ї з дітьми. Родини гріються за допомогою саморобної печі, оскільки опалення в місті немає.
Зі всіма батьками я проводив профілактичну бесіду щодо необхідності евакуації до більш безпечних регіонів України. Але, ну, як ви бачите, залишились ще родини, де батьки просто не, не хочуть.
Правоохоронці доставляють мешканцям продукти, воду, необхідні речі для дітей. Також білі янголи відвозять хворих до лікарні. Під час чергового рейсу евакуаційна група вивезла до медзакладу Курахового двох хворих літніх жінок. Одна з евакуйованих, місцева мешканка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, була дуже у важкому стані. Через безперервні обстріли вона разом з рідними два тижні не виходила з підвалу та не їла. Її стан з кожним днем погіршувався. Донька хворої звернулася до поліції з проханням вивезти бабусю, аби вона мала змогу отримати необхідне лікування. Наразі завдяки білим янголам пенсіонерка перебуває у лікарні.
Літні люди часто лишаються у своїх селах, у розбитих домівках.
Встигнути скрізь білі янголи, на жаль, не в змозі, тож поліція закликає мешканців Красногорівки евакуюватися, поки це є можливим.
Ситуація на території Мар'їнської громади загострюється. Людям я порекомендував би виїздити та евакуйовуватись в більш безпечні міста. З тим ми вам допоможемо.
Поліцейські Торецька вивезли з Нью-Йорка сім'ю з немовлям та матір з трьома дітьми. Родина не могла виїхати з селища через постійні обстріли з боку окупантів. Дорослі та малеча були вимушені жити в оселях без комунікацій та належних умов. Дізнавшись, що люди потребують евакуації, правоохоронці негайно вирушили за родинами, аби ні на хвилинку не залишати дітей в небезпеці.
Росіяни безперервно б'ють по селищу Нью-Йорк із тимчасово окупованої Горлівки, що розташована в декілька кілометрах від Торецької громади. У населеному пункті зруйновано будинки та інфраструктуру. Місцеві мешканці живуть без опалення та газу. Аби приготувати їжу, у дворах люди облаштували пічки, а щоб зігрітися в квартирах та підвалах встановили буржуйки. Ювенальні поліцейські Торецької громади постійно об'їжджають родини з дітьми і проводять бесіди з батьками щодо необхідності евакуації. Дехто вже дав згоду.
Ювенальні поліцейські міста Торецьк щодня працюють, щодня ризикують і евакуюють людей майже з лінії розмежування. Сьогодні один з таких днів. До поліцейських звернулась багатодітна родина, яка потребує допомоги у евакуації.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Вероніка ходила до дитячого садка, Тимофій до школи, але з початком бойових дій заклади припинили роботу. Через сильні обстріли у матері діточок почалися проблеми із серцем, а діти стали дуже наляканими.
Чому ви не виїжджали?
Стреляют. Что боялась.
Боялися виїхати, так?
Да, и сейчас тоже боюсь выехать. Так и жили. Стреляют, ну и просто детей, я просто детей не выпускала на улицу. Они сидели все время дома. Андрюша сейчас боится, плачет. И старшие дети тоже плачут иногда. Боятся.
Поліцейські зібрали родину із зони обстрілів до безпечного місця. Надалі жінка з дітьми за допомогою волонтерів розміститься у Черкасах. Також до цього населеного пункту попрямує іще одна місцева родина – мати, батько, восьмирічний син та немовля. Жінка народила другу дитину у січні місяці, однак виїхати з населеного пункту через обстріли не наважувалась. Сім'я проживала в квартирі на першому поверсі, а під час ворожих атак спускалася в облаштований підвал.
В каком ты классе?
Там учиться надо.
Во втором, во втором должен был идти.
Во второй должен идти.
А так пойду в первый.
Ты знаешь, как себя вести, когда стреляют?
Да, бежать в подвал или ложиться на пол.
Під час чергової евакуації ювенальні поліцейські завітали до родини та запропонували вивезти їх у більш безпечне місце. Сім'я одразу погодилась, однак попросила декілька днів на збори, бо чекала на свідоцтво про народження дитини. Так, через кілька днів, спланувавши евакуаційний рейс, поліцейські вирушили за родиною. На службовому авто сім'ю разом з кішкою вивезли до Торецька, де на них чекали волонтери, аби доставити в Покровськ. Звідти на потязі родина попрямувала до Черкас.
Я, як ювенальний інспектор, хочу звернутися до всіх сімей з дітьми, які залишаються проживати в Торецькій громаді, та закликаю евакуюватися.
Нагадаємо, операція з порятунку дітей на Донеччині триває. Правоохоронці організують безпечний виїзд, а влада надасть безкоштовне житло та забезпечить соціальною допомогою. Якщо ви наважились на евакуацію, звертайтесь до вашого поліцейського офіцера громади, будь-якого відділку поліції, військової адміністрації або іншого представника влади. Ми нікого не залишимо в біді.
Білі янголи вивезли з селища Велика Новосілка та села Терни всіх дітей. Декілька родин з малечою довго не наважувались на евакуацію. Правоохоронці постійно навідувались до сімей та переконували їх виїхати. Врешті білим янголам вдалося вивезти дорослих та малечу з-під бомбардувань.
Велика Новосілка майже стерта ворогом з лиця землі, адже лінія фронту, де наразі точаться важкі бої, проходить поблизу селища. Попри смертельну небезпеку в населеному пункті продовжують жити люди. Через відсутність електрики та газу громадяни організувалися колоніями та оселились у підвалах.
Шесть человек готовят, допустим, на этой буржуйке. А там, ну, по очереди. Там две конфорки, тут одна. Сом каша, ну, макароны, ну.
Плов, иногда бывает плов.
Плов. Однотонно каждый день. Одно и то самое. Пережил день — нормально.
В цьому пункті незламності проживала і багатодітна родина, яку правоохоронці вмовили на евакуацію. Двоє братів і сестра останній раз гуляли по селищу влітку. Через постійні обстріли діти боялися не тільки виходити з укриття, але й виїжджати з населеного пункту. Білі янголи постійно навідувалися до родини та проводили з ними профілактичні і психологічні бесіди. Дорослі категорично відмовлялися виїжджати за межі Великоновосілківського району. Так, під час останнього візиту родина повідомила правоохоронців, що знайшла житло у більш безпечному місці громади і готова на евакуацію.
Сьогодні ми приїхали вивезти останніх діточок. Ми їх з батьками будемо евакуювати спочатку на території Донеччини, вивозити, а потім вже батьки будуть вирішувати, куди вони далі захочуть виїжджати.
Ситуація в селі Терни Лиманської громади теж вкрай важка, адже населений пункт розташований безпосередньо на лінії фронту. Обстріли росіян не припиняються ні на мить. Тут не залишилося жодного вцілілого будинку.
Ось так виглядає населений пункт Терни. Наразі шукаємо родину з дітьми, які продовжують все одно мешкати тут. В населеному пункті в цьому залишились тільки ви. Все більше цивільних немає. А тим паче Да.
Людей?
Ні, дітей.
Дітей, Родин з дітьми.
Дітей.
Ваша одна родина з дітками залишилась.
Білі янголи підігнали броньований транспорт, одягли дітей у спеціальні бронежилети і шоломи та швидко доправили усіх до безпечного місця. Звідти родина вирушила до родичів на Кіровоградщину. Наразі залишатися на Донеччині небезпечно. Ворог підступно б'є по будинках мирних мешканців. Якщо вам потрібна допомога в евакуації або будь-яка інша, звертайтеся на гарячу лінію евакуаційних груп «Білий Янгол». Поліцейські організують виїзд і допоможуть із прихистком.
На сьогодні це все. Бережіть себе та своїх близьких. Правоохоронці залишаються на варті вашої безпеки. Разом до перемоги.